Росія готується до нескінченної війни, і це не просто заяви, а вже реальні дії. Призов у російську армію планують зробити безстроковим. Наприкінці липня такий законопроєкт був зареєстрований у Держдумі Росії. Навряд подібні речі виникають із чиєїсь ініціативи, і тим більше без вказівки з Кремля. Тож давайте поглянемо, що там задумали. За законопроєктом пропонують скасувати традиційний поділ на весняний і осінній призов, запровадивши безстроковий процес формування армії. Тобто медкомісії, призовні комісії, військкомати працюватимуть нон-стоп. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо Фокус». Тут я намагаюся відсікти інформаційний шум і поглянути на події та факти глибше. Формально строковиків і далі відправлятимуть у частини двічі на рік, але сама машина їх відбору більше не зупинятиметься. У пояснювальній записці вказано, що мета законопроєкту – підвищити ефективність обліку та відбору призовників. Насправді ж, це переформатування армії під тривалу війну. Якщо документ ухвалять, він має вступити в силу з першого січня наступного року, і тоді Росія фактично отримає активну інфраструктуру для мобілізації без формального її оголошення. Тобто російська армія матиме змогу накопичувати резерв без видимого шоку для суспільства. Через колосальні втрати на фронті Кремль потребує все більше і більше гарматного м'яса, однак відкрито мобілізувати населення поки не наважується, прагнучи уникнути повторення соціального вибуху, який стався восени двадцять другого року. Тоді, як пам'ятаєте, Путін оголосив так звану часткову мобілізацію. В результаті сотні тисяч росіян намагалися втікти за кордон, а в регіонах спалахнули протести. Тепер влада діє тихо. Замість масштабних оголошень вона розгортає постійні вербувальні кампанії, пропонуючи контрактникам зарплати від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч рублів на місяць, пільги та соціальні бонуси. Щоправда, останнім часом ці бонуси стали скорочувати, бо грошей не вистачає. Тому влада шукає способи забирати на війну все більше людей за все менші гроші. Наприклад, продовжують працювати вербувальники в колоніях, утилізуючи на війні зеків. Працюють рекрути через центри зайнятості, у школах і навіть торгівельних центрах. Призов тепер подається як служба за контрактом із можливістю підписати угоду на рік, що психологічно виглядає менш загрозливо, але є абсолютною неправдою. Тому безстроковий призов – це логічне продовження такої стратегії. Він створює фонову мобілізаційну атмосферу, яка не закінчується ніколи. Фактично це означає, що будь-якого моменту Кремль може різко збільшити кількість мобілізованих, не витрачаючи час на організаційну кампанію. Так формується нова реальність – війна як постійний фон, без гучних оголошень і без кінця.
Але крім поповнення армії, що це означає стратегічно? Кремль більше не вірить у швидку перемогу. Навпаки, усе свідчить про підготовку до багаторічного конфлікту. Це видно не лише із формату призову, але й зі створення нових військових округів, збільшення оборонного бюджету, відкриття нових заводів з виробництва дронів і бронетехніки. Тож і постійно активна призовна інфраструктура – це база для перманентної війни. Нескінченна призовна кампанія розмиває межу між призовом і мобілізацією. У поєднанні з електронними повістками та спрощеними процедурами їх вручення це дозволяє збирати до армії будь-кого і будь-коли, без права оскарження. Хоча, як би не старалися в Кремлі, ризики все одно будуть, тому що прихована мобілізація працює доти, доки населення її не усвідомлює. Але коли росіяни зрозуміють, що війна стала частиною щоденного життя, без пауз, без відпусток, настане точка психологічного зламу. Постійне очікування повістки, зростання витрат на армію, виснаження регіонів – усе це здатне породити нову хвилю невдоволення. Ще один ризик – зовнішній. Перехід Росії до режиму перманентної мобілізації – це недвозначний сигнал НАТО про підготовку до прямої конфронтації. Особливо на тлі синхронізації дій з Іраном, Північною Кореєю та Китаєм. У відповідь Альянс може почати посилювати свою присутність у Східній Європі, пришвидшити переозброєння і ввести нові санкції проти російського оборонного сектору. Але найголовніше, як на це має реагувати Україна? Нам слід усвідомити, що йдеться не про чергову реформу армії Росії, а про запуск довгострокової стратегії, яка матиме практичні наслідки вже наступного року. Це означає, що українська розвідка і оборонне планування мають фокусуватися не лише на актуальних бойових діях, але й на структурних змінах у тилу противника, зокрема на темпах призову, динаміці створення нових частин, фінансуванні логістики і постачанні спорядження. Відстеження таких процесів дає змогу передбачити можливі вікна атак ще до появи угрупувань на передовій. Крім того, слід активізувати дипломатичний фронт, пояснити союзникам, що навіть якщо Кремль зупинить активні наступальні дії, війна не припиниться, бо в тилу працює мобілізаційна інфраструктура, яку перевели в тінь. Це має бути головним аргументом проти ідеї замороженого конфлікту, який зараз активно просувають, зокрема американці. Якщо цю пастку не відкрити, Захід може сам себе переконати, що Росія стала поступливішою, тоді як вона просто готується до наступного удару. І останнє. Україні слід провести вже давно назрілу і перезрілу реформу мобілізаційної моделі. Потрібна гнучка система, яка врахує ротації, моральний стан особового складу, потреби в техніці та інформаційну безпеку. Проти постійної воєнної машини Росії не вистачить лише поточних резервів. Потрібна мобілізація іншого типу, стратегічна, системна, яка працює на випередження.
Кремль готується до тривалого протистояння, тож і Україні теж доведеться навчитися грати вдовгу. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо почули щось нове і цікаве, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, ваша підтримка дуже важлива. І знаєте, не вірте жодному моєму слову, перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.